По довгій неволі хотів тут віку дожити, на княжій горі, над коханим своїм Дніпром. Вже так натомився за краєм своїм тужити, що вірші, здавалось, riдають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди. Оце вже я дома, аж віра очам не йму. І княжого міста прадавні дивні споруди уламками фресок землі усміхались йому. Гора моя княжа, далеко із тебе видно, смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом, а небо, а простір, а це під горою село. І так же тут любо, Дніпро під самим порогом, і тільки порога, порога чомусь не було. А вже за плечима хтось приставу пише цидулку. Крізь решето сіють піщаний берег стрижі. Земля ж моя рідна, нема на тобі притулку. Поети твої і ті вже тобі чужі. А завтра поїду і, може, все це востаннє, цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду пити листами той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і сліпую писав я, і тризну, а вірші riдають. Отак і життя про мене. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну. Але у вітчизни ніхто не одніме мене.